Попід гаєм, мов ласочка, крадеться Оксана. Забув, побіг, обнялися, серце, та й зомліли. Довго-довго тілько серце, та й знову німіли. Годі, пташко, ще трошечки, ще, ще, сизокрилий, вийми душу, ще раз, ще раз, ох, як я втомилась. Одпочинь, моя ти зоре, ти з неба злетіла. Послав свитку, як ясочка, усміхнулась, сіла. Сідай же й ти коло мене. Сів, та й обнялися. Серце моє, зоре моя, де це ти зоріла? Я сьогодні забарилась, батько занедужав, коло його все поралась. А мене й байдуже. Який бо ти, їй же Богу, і сльози блиснули. Не плач, серце, я жартую. Жарти. Усміхнулась, прихилилась головкою та й ніби заснула. Бач, Оксано, я жартую, а ти справді плачеш. Ну, не плач же, глянь на мене. Завтра не побачиш. Завтра буду я далеко, далеко, Оксано. Завтра вночі у Чигирині свячений достану. Дасть він мені срібло злото, дасть він мені славу, одягну тебе, обую, посажу, як паву, на дзиглику, як гетьманшу, та й дивитись буду, поки не вмру, дивитимусь. А може, й забудеш, розбагатієш, у Київ поїдеш з панами, найдеш собі шляхтяночку, забудеш Оксану. Хіба краща є за тебе? Може, є, не знаю. Гніви ж Бога, моє серце, кращої немає ні на небі, ні за небом, ні за синім морем, нема кращої за тебе. Що се ти говориш? Схаменися. Правду, рибко. Та й знову, та й знову.
Довго вони, як бачите, меж мови розмови цілувались, обнімались з усієї сили, то плакали, то божились, то ще раз божились. Їй Ярема розказував, як жить вони будуть у купочці, як золото і долю добуде, як виріжуть гайдамаки ляхів в Україні, як він буде панувати, коли не загине.